Тут кричати і сміяться, на ставоженому Союзі забираються лиш плузі, та й до лише по два Бо інакше всім тюрма. Розходіться по домам, бо інакше лихо вам, по так несіть цю вістку і чекайте на повістку. Я тебе, тебе і тебе попереджаю. Зараз Беркут викликаю. Добрий день вам, добрі люди, хай удача з вами буде. Ми маленькі пасушки, а ми, маленькі пасушки. ми гори і стежки, а ми гори і стежки. Ми сьогодні заблукали. Ледве ми сюди попали. Ми овечок ми посали, а ми овечок поволі піднімали, пасували, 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 пасували. пасували ми не крали на хлібсу. Наші статки забирають, крадуть, бізнес віджимають в місті в полі і у лісі, як вам піли, кровосісі, що побачать, рекетують, торби пхають і грабують, Відбирають. все за так, не народже, аж жебрак. брак. Треба брати щось робити. І родові морду пити, а його кривавим катам руки й ноги поламати. Братки, тут є проблема, адже тільки двоє в мене, а в ірода вояків, як у полі кізяків. Ну і що, що нас лиш двоє? козаки ж ми, і герої, та й і сила в руках є, кожен з нас п'ятьох поб'є. Тих хатів і бандюганів на десят. За світилось, і на ніч звізда з'явила. Зірка темні розганяє, добру вістку провістяє, що між горя і між бруду народився Бог між людом, Божий син народ спасе, волю і правду принесе. Та є зірка добре знає, де він народитись має, не на річці, на Йордані, а в Києві, на Майдані. Разом всі туди підемо, і Ісусика знайде. I no. Не поміщаюсь, хоч як встиг намагаюсь. Видно, що для государства Тільки я один стараюсь. Он, як задня голова, вся розпухла от ума. Дуже умно керувала, Тільки гроші всі пропали. Теперь надо порешать, да еще монеток взять. Эй вы, гопники, китушки, собирайте ваши тушки, собирайте все сволота, есть для вас быков работа. Все, начальник, мы на месте, а какие у тебя вести? Не позай белково, на заплатах у часово. Деньги будут, обещаюсь, после дела рассчитаюсь. А ну, верни мои гопы, украдить мне Европу. Все начальник в шоколаді, нам в Європі були раді. В парламенті звучав правда не давали. Ми Європу у мішок випили на посушок і швиденько дали драла. Так, да, ще ложечки украли. <гум> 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 Леді, я вас уважаю. Бить вам другом обіщаю. Ну, аби мені без жартів грошей дайте сто мільярдів. Що це за такий обмін? Ірод, ти не джентльмен. Обіцяв і славу дав, потім взяв і знов збрехав. Уночі побив дітей, зневажаєш цих людей. Опонентів похапав і у тюрми покидав. Мусиш ти їх відпустити, демократію зробити. От тоді вже й поговорив про мільярди і кредити. И я, конечно, извиняюсь, слух от не собираюсь. Ваше мнение Европы до самой имени спины. А ну, лапы, чего стали? Отнесите туда, где взяли. Где ж взять гроши, ёлы Не до жарки, не до пенсії. Ну так. Да. Ну, конечно, но без бабла. Ха. Ні туди, ні сюди. Сознає. Не покрещу Зараза. Це тобі не автобаза. Мало в должності сидіти, керувати треба в А ти вмієш наш і собі удар попхати. Всіх почую, всіх побачу. Нафіга тобі тредач, нефіга нікуди снизить. Страуси і лисиці. Ясно, що з таким розмахом весь бюджет піде за прахом. Ладно, раз ти мій клієнт, виручу і в цей момент. Є у мене чувачок, хоч маленький, як сморчок, але грошей вистачає. Сам у нього постачає. Тільки там такий закорчик. Рубіль вхід назад зачергонь. даст ему ты пальца, раз, откусит, аж ой, яйца. О, кажется, уже пришли. А вы, цезарь, дайте грошей. Подпишу я, что захочешь. Будет вашей вся страна. без денег мне, хана. Буду краток. Идиот, разбаловал народ. Золотишко можно дать. Но кто будет возвращать? Те, кто на Майдан придут, хрен чего мне отдадут. Как поднимется народ, даже Беркут не спасет. Надо бы тебя научить, как в всех мочить, как их разогнать успеть и Ярмона всех надеть. Лучше весь народ вернее чем мы двое в тюрьме. Ну да. Денег да, чего ж не дать? Да? И газа дать. А возьму за это Крым, Киев Иерусалим. Ну а его туда их мать. Нужно танком прокатать. Бальбавьяне, как проспятся, то им мне дадут, извиняюсь за выражение, посраться. Все сделаю, дядя, все как ты захочешь. Ой, Ироды, к тебе три царя пришли. О, иду. Аж. Здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Конфетку хотите? Конфетку? Ну, вкусный, сам всю дурню ешь. Я поважный царь зі сходу, ведь шахтарского народу у копанцы работал? Трошки грошей підзбирав, Телескоп? телескопа прикупив і звістру не вістрів. Та не просто так. До царя намого знак. новий цар вже народився і весь світ перемінився. Так як було, вже не буде, то не допустять люди. А я західних царів по дорозі їх зустрів. Я за зіркою мандрою. Все на світі бачу, і чую, що народ говори, знаю, і яких він змін бажає, щоб було все так, як треба. Починати будемо з тебе. Шу. Ти Корону і знімай, і Ісусу віддавай, і все, що ти по, е, повідбирав, е, щоб швидко віддавав все для діток, для маленьких, а не тільки для твоїх. Фрає, я принзадський. Звуть мене, Костянтин. Чмо японське не сиди. На Майдан нас приведи. Місто встречи нам, друзя, І змінити нікак не можна. Ой, веймір. Захід'я. Я був вже тепер югей. гей. Чого трошка торгував? Нині депутатом став. Я нікого не чекаю. Свій і шах там купив, а там продав, трошки людям позичаю, з того я процентик маю, трошки вклав у виробництво, у медіа, і видавництво. там газетку надрукую, там ток-шоу покерую. у я вкладаю і на біжі вдало граю. Трошки в чергу, моїх садочок, і в хабарі шматочок. Трошки грошей маю в банку. Та ще й жию до світанку. Вам женяни ще бредам, це А вам як треба хелитик дам. Трошки <клухи> в владу і не в владу моїм грошам всюди раді. Схід чи захід все моє. Наші люди всюди є. Ну а хто на троні бравить, то мене вже не цікавить. Чи то ігор, чи козел, кішми тут з все стеквел. а хто цей десяти? <клухи> Я Женіша і ніби. Мені, бачиш, хто на троні? Якийсь товстий поц когонів. Я тут ірдом царюю. Тобі грошей подарую. А за це мені як другу покажи одну услугу. Це ворожі агенти. Шпигуни і дисиденти. Їх подалі від біди ти в болото заведи. Ну а я пошлю солдатів. На Майдан дітей хапати. Хай карають їх і б'ють. Серед них Ісуса вб'ють. Тривога! Точить, нікого не випускать, дітей і студентів обить і поставить цю як її, Йолку на крові. А чому ж не розігнати? Це ж не з військо воювати. Там студентики без зброї. Проти них ми всі герої. О. Я тобі квартиру дам. А вам орден і по морді. Шагом марш! Ну ти глиба. Ну талант, як гулагу комендант. Навіть я б не догадався, щоб з дітьми ти розправлявся. Та у них, Та у них їх мами, тати, на ну, усіх їх. Не хвати, не положу стіни, трони, навіть Цезар за кордоном. Ірод, ти не ірод, ти біда, ні, дурак то навсігда. Українці, вам шалом, ми вам звісточку не Ірод шле на вас солдати, щоб всіх вбивати. І маленького Ісуса, і Богданка, і Марусю. Гроші Він мені дає. У мене також діти є сьома, шльома, Аарон, сира, сара, рива, Симеон, Ізя, Веня, Мольше, Сіма, Роза, Меншенька, Любима. я не можу допустити, щоб дітей маленьких бити. Перший цар був Соломон, а тепер якийсь Пардон? Уставайте, підіймайтесь, від ірода захищайтесь. Піднімайся, Україно. Захистим святого сина, щоб її родова рать, не змогла нас катувати. Піднімайся, древній Київ, Вріжем банді добрих Київ, піднімайся, славний львів, Ми розчавимо чортів. Ти Донецьк, герой, вставай, Нечість бити допомагай. Калушани, не дрімайте, в наші виряди вступайте. З нами Відень, Лісабон, Лондон, Прага, Вашингтон. З нами Польща і Канада, з нами світова громада, Сюди, де росте, де живе наш світ. Україна цілий світ, переломом злух ребе, Ході спати. Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! гей. Я є ще такий народ у цілому світі, той, що має горду душу і світлі, діти. Є ще й така земля, що багатства має, та не медом з молоком кров'ю стікає, Всякі іроди були із вогнем, і терором, що косили нас мечем і голодомором, і епохи, і віки нас тут убивали, та в колисках козаки знову підростали. Значить, правильно ви батьки, ви дітей навчали, значить, правильні казки їм розповідали. Не допустимо, щоб більше нашу душу їли. Не допустимо, щоб битло наших дітей било. Віднялася земля наша, скільки років спала. Знову воскресла, й полетіла козацька слава. Як мені з вами стати, щоб державу захищати? Щоб ти де ж ви І садовіти. Кампендіри і фашисти. Терористи і нацисти. Самоділи твою мать проти віра на повстать. І к тому же эти твари на нас насламали. Ну що, вороже, давай знайомитися? Давай. Я Зашко. Я Іван. Діти є. Є. У мене троє. Роман, Оксана і Івана теж. У мене дотя, Маланка. Гарне ім'я. А я здобу додому поїдеш? Ні, доки ви тут стоятимете, не пустять. А ти. І я не поїду, то святкуватиму. Чуєш, братику, ти мене по ногах не допчи, в тебе берці дуже тяжкі. Не буду. Ти мене сюди теж не тисни. Бо мене боряться. Не буду. Чуєш, братику, а ти що? Заїде, готовий брата вбити? Ясно, що ні, я ж не каїн, я українець, брат на брата ру руку не здійме. Ну то що, слава Україні? Героям слава! слава! Це якась шизофренія. Я з бандитом битись вмію. А щоб так грудьми на брата ні такому. Щоб за іродові статки, за дурні його манатки, за добро, щоб він накрав, щоб народ як атував, краще ми давайте разом скинем ірода заразу. І на нашій Україні стане царство Боже нині. І покажемо, що ми душу тіло ми положим на нашу свободу. І докажемо, що ми браття козацького роду стоять! Ім'я моя регіон! Відпусти душу цього чоловіка. Та я ж українець. Це моя земля. Слава Україні! Ху, попустило! Христос народився! Славі! Тепер самооборону вишукуємо в колону. Йдемо ірода скидати! та Ісусу захищати! نبوي زونا نبوي وزونا Вчилось плани всі трубою накрились. У мозгах переворот, тут неправильний народ. Чим цінніше мінти їх б'ються, тим сильніше вони сміються. Ми проти них ще більше сили і ще більше народи. Українці не тікають, О-о-о, чую, зараз нам тут. Наваляють і все, Тут і на ангел, і звізда, і все, тобі капут. Ти кінець собі знайшов. Ти як хоч, а я пішов. Мати, сина водить світ не для горя, не для бід. І у іродовом війську теж є мами українські. Знайте, всі ви наші діти, є кому вас захистити. Хто ж воює із народом, буде так, як цим і родом. Немає ірода, пропав, так як ніколи не бував. А як будуть єдині люди, Христос завжди із нами буде. Христос народився. Старімо, Добрый вечер, добрый Ідея вертепу від мистецького об'єднання, остання барикада, голова Олесь Доній, автор сценарію Сашко Лірник, Мати Україна, Тетяна Федорко, Ангел Ірина П'єх Пастушки Ольга Тимків, Мар'яна Савка, Ірина Височан, Ірод Іван Ляхович, Депутат міської ради, гопник Бик Тітушка, Олександр Долошинський і Олег Кобута. Європа Катерина Садова. Мент. Володимир Димків, депутат міської ради, Чорт Ігор Мудрик, імператор Цезар Олег Савка, Східний цар Віктор Величковський, Західний цар Дмитро Лисаков, принц Костя Бухарський, Жит Тетяна Кіт, Козак Олексій Дмитришин, солдат Тарас Нижник солдат Василь Ганущак. Майданівець, депутат Олег Дякую, Дякуємо Ірині Хемич, виконавчу Палицького коледжу культури і мистецтв за надані консультації під час підготовки нашого вертепу. Він чуємо вас Рождеством, Ісусом Христом, який народився в Уфлеємі. Розрішили ваш дім, ваше серце. Що звичайно тим він вам много я рік прожити. Христос рождає. Ісусу!